Розглянемо приклад комплексного просування сайту, бізнесу, бренду, товару, послуги в інтернет, в соціальних мережах на прикладі клінінгової компанії Pontem Cleaning. Компанія займається прибиранням житлових приміщень, нежитлових, професійна мийка вікон, фасадів, виїзна хімчистка і підпослуги генеральне прибирання, прибирання квартири, прибирання котеджів, міських будинків, експрес-прибирання, екоприбирання. Ну і прибирання офісних, мийка і виїзна хімчистка. Був розроблений такий от продаючий сайт, коли замовник може залишити ім'я, телефон, нажати і контакт прилітає на електронку замовника, в даному випадку компанії Pontem Cleaning. На головній сторінці головні послуги, інформація про компанію, переваги компанії, приклади робіт до і після, схема, як замовити прибирання, заявка, телефонуємо, компанія, команда досвідчена і оплачуємо роботу, клієнти і відгуки. Далі йде блог і в кінці форма реєстрації. Також для цієї компанії, да, ще є, пройдемося по сторінкам, є сторінки головна, послуги, прайс, блог і контакт. Є прайс цих послуг, можна подивитися ціну, можна змінювати ціну через адмінпанель. До речі, сайт зроблений на сі ем ес WordPress. Зручна сі ем ес, зручно в ній працювати, редагувати. Рекомендуємо. Далі для того, щоб розрекламувати компанію, в даному випадку компанію Pontem Cleaning, була розроблена рекламна кампанія в Google AdWords. Кампанію ми почали, запустили восьмого листопада дві тисячі двадцять першого року. Закінчилась рекламна кампанія двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, компанія призупинила рекламувати послуги і свою, е, компанію, свій сайт в зв'язку з початком агресивної війни Російської Федерації проти України. Які були результати? Якщо ми зайдемо на електронку, то ми побачимо, що вже в жовтні місяці почали приходити заявки, і заявки приходили І в лютому, і в березні, і в травні, і в липні, і в серпні, і в вересні, і навіть в жовтні. При тому, що реклама не давалася. З чим це зв'язано? Це зв'язано ще також з тим, що ми надавали таку послугу компанії, як публікація статей. От були опубліковані статті. Як вибрати клінінгову компанію, п'ять помилок прибирання офісу. Розглянемо детальніше статті. В статтях обов'язково вказано дата публікації, кількість переглядів. Це дуже важливо. Аналізувати, скільки людей прочитало статтю, наскільки вона цікава. І саме головне, що в статті зашиті ссылки на перехід послуги. Тобто, замовник читає статтю, дивиться і розуміє, що стаття корисна і можна скористатися послугою. Нажимає на ссылку і переходить вже на саму послугу. Прибирання офісів. І замовляє послугу. Це дуже зручно. Далі. Було просування в соціальних мережах. Були підготовлені пости, вони публікувалися. Різної тематики послуги, наприклад, п'ять кроків якісного прибирання, чи як вибрати клінінгову компанію, чи, наприклад, як прибирати санвузол, корисні, корисні поради, прибирання після орендарів, прибирання після вечірки, генеральне прибирання кухні, санвузла, коридора. Різного плану були пости. Пости почали публікувати з четвертого листопада. І останній пост був двадцять п'ятого лютого. Якраз на другий день, коли почалася війна. Також пости були і в Facebook. Тобто велося дві соціальні мережі. Взагалі, які надавалися послуги для компанії Pontem Cleaning? Розробка сайту, розробка рекламної кампанії в Google AdWords, розробка рекламної кампанії Facebook, Instagram і ведення, ведення соціальних мереж Facebook, Instagram і технічна підтримка сайтів.
Результат – це ті заявки, які були, які приходили на електронку компанії Pontem Cleaning. Тому така діяльність, як комплексне просування сайту, бренду, послуг в інтернет, в соціальних мережах, яку надає студія ЛЕОН, це корисна діяльність, яка допомагає збільшити замовнику кількість своїх потенційних клієнтів. А далі це вже робота менеджера для того, щоб опрацьовувати заявки і телефонувати по тим телефонам, по тим, тим контактам, які замовники залишили на електронці.